Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя Бога нашого. Господь пасе мене, нічого мені не бракуватиме, на місці плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого, коли піду навіть у тіні смертні, не боятимусь зла, бо ти зі мною, жезл твій, палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною стіл на очах гнобителів моїх, ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і повнота її, вселенна і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, або хто стане на місці святому Його, невинний руками і чистий серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милостиню від Бога Спаса свого.
Це рід тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якова. Піднесіте, князі, брами ваші, і піднесітеся входи вічні, і війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь сильний в бою. Піднесіте, князі, брами ваші, і піднесітеся входи вічні, і війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь сил, він є цар слави. Вірував я, тому й заговорив, я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду, що віддам Господові за все, що він воздав мені. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призву, молитви мої Господові воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій, син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу жертву хваління, ім'я Господнє призву. Молитви мої Господові воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього, посеред Тебе, Єрусалиме. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, що від діви народився, не зважай на беззаконня мої, і серце моє очисти, творячи мене храмом пречистого Твого тіла і крові, маючи нещисленні великі милості, не відкидай мене від лиця Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як наважуся до причастя святинь Твоїх приступити я недостойний, може б насмілитися до Тебе приступити з достойними, але одяг мій викриває мене, бо він не до вечері, і душа моя многогрішна осудження заслужила. Господи, очисти ж скверну душі моєї, спаси мене, бо Ти чоловіколюбний. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Маючи велике множество гріхів, вчинених мною, до Тебе прибігаю, Богородице чистая, спасіння благаючи, відвідай немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, дати відпущення моїх гріхів, єдина благословенна. Грядіть, люди, співаємо пісню Христу Богові, що розділив море і наставив людей, звільнивши їх від рабства єгипетського, бо він прославився. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Хлібом, що подає вічне життя і що зціляє від багатьох різноманітних недугів, нехай буде мені милосердний, Господи, тіло Твоє і дорогоцінна кров Твоя.
Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Осквернений непристойними ділами, я окаянний, недостойний причащення Твого пречистого тіла та божественної крові, Христе, але сподоби мене Його. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословенна Богоневісто, земле плодовита, що зростила неораний та спасений для світу колос, сподоби мене спастися, приймаючи його в їжу. Утвердивши мене на камені віри, зміцнив ти уста мої на ворогів моїх, і дух мій звеселився, коли заспівав. Нема святішого за Бога нашого, і нема праведнішого за тебе, Господи. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Дай мені, Христе, краплі сліз, що очищають нечистоту мого серця, що благою совістю очищений з вірою і страхом, приступив я до причащення божественних дарів Твоїх, Владико. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Чоловіколюбче, нехай буде для мене пречисте тіло Твоє, і божественна кров на прощення провин, на спілкування Святим Духом, на життя вічне, чоловіколюбче, та на звільнення від страждань і скорбот. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята трапезо хліба життя, що з милосердя з неба зійшов, і світові нове життя подав, сподобай мене недостойного зі страхом спожити його та бути живим. Прийшов єси не заступник і не ангел, а Господь від діви втілений, і спас єси всього мене чоловіка, тому до тебе взиваю, слава силі Твоїй, Господи. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Заради нас втілившись, многомилостивий, ти захотів бути заколеним, як вівця, за гріхи людські, тому я молю тебе, очисти й мої провини. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Зціли рани моєї душі, Господи, і всього освяти, і сподоби, Владико, мене окаянного, причаститись тайної Твоєї божественної вечері. Пресвята Богородице, спаси нас, умилостиві до мене народженого Тобою, Владичице, і збережи мене, раба Твого, чистим і безпорочним, щоб мені освятитися, приймаючи духовний бісер. Світла подателю віків творче, Господи, у світлі заповідей Твоїх настав нас, бо крім Тебе іншого Бога не знаємо. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Як Ти сказав, Христе, так нехай буде і для мене в Бога Твого раба, перебувай у мені, як Ти обіцяв, бо ось я споживаю Твоє божественне тіло і п'ю кров Твою. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Слово Боже і Боже, палаючи вуглина Твого тіла, нехай буде для мене затьмареного на просвіту і кров Твоя на очищення оскверненої моєї душі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, Мати Божа, священий храм пахощів, Твоїми молитвами вчини мене вибраною посудиною, щоб мені причаститися святинь Сина Твого. У безодні гріховній потопаючи, благаю незбагненну безодня милосердя Твого, від тління, Боже, мене відведи. Серце чисте створив мені, Боже, й духа праведного відновив внутрі моєму. Розум, душу і серце, а також і тіло моє освяти спасе, і сподоби, Владико, приступити до страшних тайн неосудного. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Нехай звільнюся від пристрастей, та нехай дістану примноження благодаті Твоєї та зміцнення життя через причащення святих Твоїх тайн, Христе. Пресвята Богородице, спаси нас. Боже, Слово Боже святе, освяти всього мене, що приступаю нині до божественних Твоїх тайн по молитвах Твоєї Святої Матері. Не позбав мене, Христе, можливости прийняти нині хліб, тіло Твоє і божественну кров, нехай не буде для мене окаянного в осуд причащення пречистих і страшних Твоїх тайн, Владико, але нехай буде для мене на життя вічне та безсмертне. Тілу золотому премудрі діти не послужили, а у вогонь самі ввійшли, і богів їхніх осміяли, посеред полум'я співали, зрошені ангелом, почута вже в уст ваших молитва. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Причащення Твоїх безсмертних тайн, Христе, нехай буде для мене нині джерелом благ, світла життя душевного спокою, засобом для досягнення доброчесності, божественним клопотанням та примноження її, щоб я прославляв Тебе, єдиний благий. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Приступаючи нині з трепетом, любов'ю та благоговінням до Твоїх безсмертних тайн, нехай звільнюся, чоловіколюбний, від пристрастей ворогів та злиднів, від бід та всякої скорботи, і удостой мене співати Тобі, благословений си, Господи Боже отців наших. Пресвята Богородице, спаси нас. Спасителя Христа, недосяжного для розуму народила Богоблагодатна, молю Тебе нині, раб Твій, чисту, нечистий, мене, що готуюся тепер приступити до пречистих тайн, очисти від скверни плоті та духу.
Бога, що війшов у піч вогнену до отроків юдейських і перетворив полум'я на росу, оспівуйте діла Господні і підносьте по всі віки. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Удостой, Христе, нині і мене, що втратив надію стати учасником небесних страшних і святих Твоїх тайн, і Твоєї божественної тайної вечері, Боже, спасе мій. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відніми від мене. Прибігши під Твоє милосердя, блаже, я зі страхом благаю Тебе, перебувай у мені, Спасе, і я в Тобі перебуваю, як Ти сказав, бо ось, покладаючи надію на Твою милість, я споживаю тіло Твоє і п'ю кров Твою. Пресвята Тройце, слава Тобі! Я тремчу, приймаючи вогонь, щоб не згоріти, як віск, як трава. О страшна тайно, милосердя Боже, я, як персть земна, причащаюсь божественним тілом і кров'ю і стаю безсмертним. Безпочаткового Отця, Син Бог і Господь, що втілився від Діви, явився нам, щоб просвітити затьмарених і зібрати розсіяних, тому ми всіма оспівувану Богородицю величаємо. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Причащенням святих тайн нехай освячусь я, Владико, душею і тілом, нехай просвічусь, нехай спасусь, нехай стану домом Твоїм, маючи Тебе, що живеш в мені, з Отцем і Духом, благодійнику многомилостивий. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Як вогонь нехай буде для мене, і як світло тіло Твоє і кров найдорогоцінніша, Спасе мій, що опалює гріховну речовину і спалює пристрастей терня, і всього мене просвічує поклонятися Твоєму божеству. Пресвята Богородице, спаси нас. Бог воплотився від чистої Твоєї крови, тому всі народи оспівують Тебе, Владичице, і сонми духів славлять, що через Тебе вони ясно побачили Владику Вселенної в людській природі. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.